І сон собі Ми навіть не уявляли, що в третій декаді 21-го століття в Європі можлива війна не за частину території, не за регіон, але війна, в якій одна велика держава має намір знищити іншу. є війна, що триває, вже показала українців борцями за свою свободу і свою державу. І то в першу чергу музеї і медіа вільної майбутньої України мусять переповісти цю історію. бо вона творитиме ваш національний міф, найціннішу річ, скарб, який переказуватимуть майбутні покоління у наступні сотні років. Чи можна назвати злочини російської армії проти мирних українців геноцидом української нації? Ми як музей Варшавського повстання, дивлячись на те, що відбувається, і на те, що у Варшаві діялося під час повстання. Вважаємо, що в Україні геноцид. людей там вбивають лише тому, що вони українці за те, що вони хочуть жити у вільній країні згідно зі своїми власними правилами. Ми в музеї повстання Ми в музеї Варшавського повстання говоримо про подію, яка була драматичною, бо повстання розпочалося з опору німецькому тоталітаризму, окупації, яку здійснив третій рейх. Обяний третю Штретьоже тутай але виросло це з прагнення до волі. і такі як Ми бачимо, що існують такі держави, як Третій Рейх чи Росія, які не хочуть допускати до того, щоб якісь народи були вільними і цю свободу собі забезпечували. І тому таким важливим є документування злочинів війни тоді, коли все це відбувається. Бо пізніше, за роки, можна буде вимагати покарання. тих в тих тих Ми вже 15 років опрацьовуємо списки цивільних людей, які загинули. і до сьогодні ми зібрали менше ніж половину, тобто половина не має імен. Це такий приклад нашої роботи. це показує, що в моменті, коли скоєний злочин, а такі злочини нині відбуваються в Україні. це все мусить бути в різний спосіб задокументовано. місця злочинів. Навіть проби ДНК жертв але також мають бути записані свідчення людей, які пізніше дозволять довести злочини. І засудити та покарати злочинця чи знали ви, що почнеться війна? Що відчували, коли почули новину про повномасштабне вторгнення Росії до України? коли 24 лютого 2022 року почалося вторгнення, ми не могли в це повірити. з одного боку, ми чули про ці плани, знали, що Росія лякає, це було можливо. Але з іншого боку, ми навіть не уявляли, що в третій декаді 21-го століття в Європі можлива війна не за частину території, не за регіон, але війна, в якій одна велика держава має намір знищити іншу В планах Росії була окупація цілої України та її знищення. Реалізація задуму, про який Путін вже раніше заявляв під час виступів і публікацій. Він фактично відмовляв у праві на існування цілому народові. Він хотів вчинити з тим народом так, як йому заманеться. і той шокуючий геноцид, про який ми дізналися пізніше. В Україні гинули люди, які не відповідали певному шаблону, який вигадав Владімір Путін. ті злочини, в яких гинули жінки, чиї чоловіки боролися на фронті. Гинули родини людей, які боролися в полку Азов. гинули ті, хто протестував проти того, що відбувалося від 2014-го. року всі, хто мав власну думку, хто хотів бути вільними і забезпечувати собі свободу, були в планах екстермінації докорінного знищення. І російські війська також використовували досвід третього рейху, не тільки здійснювали злочини, але й також намагалися приховати їх. Палили тіла, нищили документи, щоб пізніше не можна було це ідентифікувати. Ми бачили цю схожість, і вона ще більше шокувала. адже досвід Другої світової не мав ніде й ніколи повторитися. Як таке могло статися, щоб один народ вирішив у такий потворний спосіб нав'язати свою волю іншому народу, як війна Росії проти України зміцнить українську націю? Як ця війна змінить світ? Война, тра є войною, показала війна, що триває, вже показала українців борцями за свою свободу і свою державу. Показала людей, для яких свобода часами є важливішою навіть за власне життя. так. Так показала людей, які в настільки неймовірний спосіб готові боротися. Вони захоплюють світ своєю відвагою, героїзмом і мотивацією до боротьби. Бо всі були переконані, що це боротьба з сильнішим противником, А з іншого боку, можуть виграти і звідти ті аналогії з діями польської армії краєвої, яка боролася 70 років тому з третім рейхом. Так як армія Крайова могла лічить, оскільки армія Крайова могла розраховувати на допомогу заходу, то тішимося, що солдати України можуть розраховувати на допомогу союзників на найбільшу потугу світу США, то найбільша потенка мітарна свята Стани з'єднано по спіраю, польська могла. Польща нарешті змогла себе показати як союзник, партнер і приятель народу України, що можемо співпрацювати і гуманітарно, і у військовій сфері. Гуманітарні, але теж можемо сподіватися мілітарні вже українці мого на нас вічить. Українці власне можуть власне на нас розраховувати тоді, коли борються життя, за власну волю. і це дуже важливо. Власне, Те що народи, які борються як... і пам'ятають, як яких жертв це коштувало, можуть розраховувати моментах, один на одного. в укрита надія. У цьому є надія для України в боротьбі. момент Україна виграє. Адже прийде момент перемоги, поза як завжди в кінці народи, які прагнуть волі, долають народи, якими керують тоталітарно. Диктатори завжди програють, і уроки історії, і це настане якнайшвидше та ще Скінчиться війна, запанує спокій, і тоді настане відбудова, в якій Україна повстане як абсолютно інша держава. матиме досвід війни, яку виграє з надлюдською силою громадян і солдатів. Музей Варшавського повстання координує роботу комітету допомоги українським музеям. Що вже вдалося зробити? Киде услушалиш межа вибуха война, коли ми почули, що почалася війна, для нас було очевидним, що мусимо активізуватися. Ми знали, що музеї не будуть воювати, що частина музейників не поїдуть на фронт і будуть сидіти на своїх місцях. Ми знали, що їх завданням є зберегти від воєнних знищень експонати. І тому був створений комітет, який об'єднує кількадесят польських музеїв з кількома десятками українських музеїв. завданням цього комітету було включитися в ту допомогу, яку надавала польська держава і міністерство культури. і те необхідно було надати те, що забезпечило б цілісність експонатів, щоб їх не знищила війна. і комітет, і тому як комітет ми готуємо наступні кроки співпраці. Бо хочемо показати, що робити з такими експонатами. Але це ми теж але також прагнемо заохотити наших колег-музейників з України, щоб вони знали, як готувати музеї до повернення після війни. той день, що настане покій, і буде той день, в якому настане мир, і з'ясується, що війна була за те, щоб зберегти ці експонати, документи, документи, світлини, які покажуть розвиток і історію української держави та народу. Дідство українського панства, українського народу, і перед музейниками олперед музейниками стоїть чітке завдання. Коли настане, попу, Коли настане мир, буде треба буде наново готувати експозиції. Треба показати те збіори, але не в контексті показувати ці експонати, але не в контексті, контексті українсько-російському. Контекст, а як вираз власної історії, як вираз власних історій, що музеамі України теж великі задання. Перед музеями також велике завдання розповісти про цей конфлікт, віддати шану борцям, солдатам і тим, хто полягли. віддати шану також тим, хто підтримував військо у різний спосіб. Вальчонцевойська на ружне способе. І то І в першу чергу музеї і медіа вільної майбутньої України мусять переповісти цю історію. бо вона творитиме ваш національний міф найціннішу річ скарб, який переказуватимуть майбутні покоління у наступні сотні років. Чому важливо збирати історії мирних людей, які постраждали від війни. Діше світ – то світ культури образкової, то свят фільмов, то Нинішній світ це світ візуальної культури, світ фільмів коротких форм. і щоб наша історія була розказана правдиво, її мусять переповідати свідки. ті, хто мав досвід і бачив. Тільки тоді наша історія буде правдивою. Аже ми з ружних перспектив. Дане і коли покажемо з різних перспектив і послухаємо свідків, тоді буде правдива картина. саме тому такими важливими є розповіді про варшавське повстання самих учасників повстання, учасників повстання варшавського. Так само важливими будуть розповіді тих, хто бере участь у війні. розповіді про кожен день. кожного дня. Так, створення важливим є створення архівів, які показуватимуть у наступні роки, якою була ця війна, що пережили солдати, як боролися в найбільш складні миті, як давали раду травмам, смутку і тому, що по півроку не бачать родину. Бо коли прийде мир, вони мусять стати героями. мусять почути вдячність від самих українців. Оте ще є хтось, хто пильнує це, щоб говорилося, що саме завдяки цим героям Україна є вільною, їм цього неможливо зробити без підрахунку складання списків, але теж і без прослуховування їхніх історій. Але теж послухання й оповістам відтак створення такої великої збірки свідчень є дуже важливим не для того, що діється нині, а для того, що робитиметься в майбутньому, коли настане мир. онлайн музей голоси мирних збирає історії постраждалих від війни людей з 2014 року. Як ви оцінюєте місію музею? Музей голосу із варто важне, бо всі Музей голосів є важливим. Бо всі інституції мають тим займатися, але можливо ця інституція має бути найважливішою або координуючою у зборі таких свідчень. Бо не можна переповісти про цю війну, коли вона закінчиться. Без історії людей мають бути розповіді, які покажуть злочини росіян в Україні. і це одне із найважливіших завдань показати злочини і страждання. Що є свідки, які знають, що сталося, свідки, які пам'ятатимуть прізвища тих, хто загинув під час обстрілів, і тих, кого вбито. Щоб пам'ять про жертви не зникла але друга важлива функція музею голосів є функція збору інформації про тих, хто боровся про солдатів, але також і тих, хто підтримував, аби показати наскільки видатною була ця боротьба. Такі речі легко підлягають забуттю, але майбутня мирна Україна мусить мати спільні ритуали. Державні і самоврядні локальні, які віддадуть шану борцям. Для тим, але то муц того, щоб це робити, треба мати збірки згадок про тих людей: певні предмети, зброю, мундири, те, що їм приносило щастя, окремі речі, які були з ними всю війну, Маскотки, кориїм приносили щенче, може, те всі, поєдинше речі, речі добре було б, якби розповідаючи цю історію, тобі, що люди щось показували, щоб кожну історію, історію супроводжував історію, артефакт, історію, який робив історію людською. Це якийсь артефакт, якийсь предміт, теж там історію чинив більш людською. Также Головне завдання зібрати всі ці голоси, адже борців є дуже багато. І це завдання важливе не тільки для України в боротьбі, але і для мирної України. Яким має бути сучасний музей, щоб пам'ять була збережена і сучасниками, і наступними поколіннями Коли маємо релації святка, то з нього можемо зробити дуже різні речі. Коли можемо маємо розповідь, свідка, то з нею можемо зробити дуже різні речі. Канавах, можемо змонтувати і показати в соцмережах. Можемо показати в школі дітям. зробити дітям. документальний можемо фільм, і показати по телебаченню. можна зробити виставу, яка покаже можемо ту подію, вистави, ілюструючи вистави, її відповіло найціннішими відповіло, і, найцікавішими найцікавішими і найцікавішими розповідями. Чікавшими маючи він історію... Отже, маючи історію, ми знаємо з нашого досвіду, ми щоденно це комусь це віддаємо. маємо 5 тисяч розповідей повстанців Варшави, записаних упродовж останніх 20 років. Але не минає і дня, щоб ми комусь не дали таке відео, щоб використати це на презентації в школі, зробити документальний фільм, кампанію в інтернеті чи в соцмережах. Дебишміхні Якби, ми їх, не награли, Якби ми їх не записали, ми були б приречені на якісь інші трактування. а наш досвід показує, правда є тільки у свідченнях очевидця історії. Тільки від нього можна почути, що справді діялося. Не художній фільм, не текст, саме свідчення є найважливішим це дуже важливе завдання для музею збирання свідчень, адже вони через десятки років послужать для переповідання цієї історії знову і знову. ще раз.